Ще до важливих тем станом на одинадцяте грудня Мадяр інформує про те, що дрони сил безпілотних систем накрили два хімзаводи у Росії. Хімзаводи, де виробляється вибухівка. Йдеться про Акрон у Великому Новгороді і Дорогобуж, це Смоленська область. Які наслідки ось цієї атаки будуть для ворога? У чому він їх відчує?
Ну, по-перше, це відповідно постачання хімічних елементів, які у тому ж самому аміачна селітра, які використовуються в виробництві вибухівки. Це дуже важливий аспект для виробництва снарядів, порохів. Це вплив на темпи виробництва боєприпасів, пострілів для ствольної артилерії. І не тільки для ствольної артилерії. Тому це дійсно хімічна галузь, вона дійсно напряму впливає на темпи виробництва російських снарядів. Росія, звісно ж, вона їх і імпортує з Північної Кореї, вона отримує порохи інколи, ну не те, щоб самі порохи, а вони отримують саме бавовняну целюлозу і нитроцелюлозу із Китаю, одні з найвищих показників по об'ємам імпорту у Росії саме з Китаю цих елементів. Вони приймають безпосередню участь у виробництві порохів і інших вибухових речовин. А тому це удар саме по цій галузі. А взагалі я можу сказати, що ці удари вглиб території Російської Федерації носять зараз а, такий досить системний вигляд. Вони мають одночасно за мету як вплив на їх економічну складову, тобто коли ми говоримо про ен пе зе чи інші якісь підприємства, які пов'язані з галуззю, з переробкою сировини, такою як нафта або з газотранспортною системою і так далі. А маємо вплив на їх військово-промисловий комплекс безпосередньо, там, де відбувається виробництво. І третій момент – це вже ми говоримо безпосередньо про військові об'єкти, які мають е, приналежність до російських окупаційних військ.
Ну, тут, до речі, у продовження цієї теми сьогоднішнє повідомлення про те, що вперше Україна зупинила роботу великої нафтової платформи Р Ф у Каспійському морі. Як повідомляли наші інформаційні пабліки, відпрацювали далекобійні дрони Служби безпеки України. Ну і були повідомлення про те, що були чотири влучання. Це ж теж і про можливості наші, і про те, наскільки, ну, скорочуються ворожі енергетичні ресурси.
Так, і це найцікавіше, тому що Каспійське море воно завжди вважалось, ну, таким собі тиловим, тиловим об'єктом, тиловим морем. Ну, Каспійське море — це не зовсім правильно, це Каспійське озеро, якщо вже на те пішло. А от, бо в нас, ну, інколи називають Чорне море океаном, тут треба говорити вже, як воно є, правильно. Тобто, якщо ми говоримо Каспійське, то не море, а озеро. Але а, тут от який момент. Ми і раніше до Каспія дотягувалися своїми дронами, і це були удари по російській а, Каспійській флотилії в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, прильот нашого дрону. Але за останній час почастішили саме нальоти на цю віддалену зону, яка вважалась тиловою. Справа у тому, що Чорне море вже давно є небезпечним для Росії.
Угу.
Небезпечним є не тільки для її флоту, Чорноморського флоту, ну, конкретніше флотилії також, бо з урахуванням того, скільки там було знищено та пошкоджено військових кораблів, то безпосередньо це вже флотилія. А зараз ми бачимо, як починає воно ставати небезпечним і для танкерів тіньового флоту. Тобто це вже, ну, скажімо так, блокада Чорного моря для Росії, вона переходить в зовсім іншу фазу. По Новоросійську дуже часто щось прилітає. І Новоросійськ – це також вже коли росіяни з Севастополя тікали до Новоросійська для того, щоб мінімізувати ризики ураження її кораблів. Але Новоросійськ – це також вже небезпечна зона для її флотилії. А що тоді? Абхазія, як варіант, як приклад, бо там також розглядався цей варіант, щоб евакуювати туди російські кораблі. А, але ні, тому що ми зможемо і туди дотягнутися в Чорному морі. Тому, як варіант, інколи навіть розглядали а, вирогідність а, частково Чорноморську флотилію відвести саме до Каспію. Але і зараз ми бачимо, що Каспій для Росії – це небезпечна зона. Тому ми розширюємо географію ударів. Ми можемо проводити зараз блокаду не тільки в Чорному морі, а вже починаємо це робити і в Каспії. Ну, залишилось що? Залишилось нам ще дотягнутися до Балтики. І це взагалі буде прецедент, коли Росія, Російська Федерація, скажімо так, так, а російський флот вперше в, взагалі в своїй історії існування, взагалі неважливо як, Російська Федерація, Радянський Союз, Російська імперія, неважливо як, але в трьох морях він може бути заблокований. Поки що ми їх блокуємо в Чорному морі, поступово дотягуємось до Каспію. Залишилось дотягнутися до Балтики, і тоді це взагалі буде безпрецедентний випадок в історії.
Олександре, ще одна тема, яку підготувала до нашого обговорення. Сьогодні зранку громадське із повідомленням, на, посилаючись, власне, на військового з бригади сухопутних військ, повідомило про те, що повернутися із С З Ч тепер можна буде тільки у штурмовики. Станом на момент на запису нашої з вами розмови вже є заява Генштабу Збройних сил, де говорять, що військовослужбовці, які повернулися після С З Ч, вони прямують до усіх бойових бригад, в тому числі Д Ш В і штурмових частин. Взагалі С З Ч – це величезна проблема. Нещодавно було інтерв'ю, вийшло із командувачем штурмових військ Валентином Маньком, так от він говорив про те, що ну, мобілізація, так, і обсяги мобілізації зараз нормальні, потрібно вирішувати проблему С З Ч. А в чому, ну, от головна проблема, так, перепрошую за тавтологію, і на вашу думку, як ефективно усе це вирішувати?
С З Ч – це в першу чергу не тільки ухилянти, зрадники чи ті, хто не хочуть воювати. С З Ч – це більш глибинна, масштабна, об'ємна проблема, яку, на жаль, не вирішують роками. А вона тільки лише масштабується. Ми в цьому році побачили новий рекорд С З Ч, усі казали, що це плохо, як це, що це незаконно. Хтось там пропонував з депутатів посилювати саме карні методи щодо тих, хто йде в С З Ч, але при цьому, ну знаєте, це як сказати, а, пішов в С З Ч, розстріляти. От зараз це дуже схоже. А, пішов в С З Ч, штурмові війська, вперед, все. Іншого тобі варіанту не дають. А, я вважаю, що це неправильний підхід, це тільки м, заглиблює цю проблему, яка, ну, знову ж таки, значно більш об'ємніша. Хто йде в С З Ч в першу чергу, в більшості своєму? Давайте вивчимо це питання.
Угу.
А в першу чергу йдуть люди, які намагаються змінити свою військову частину та а, командира. У нас на сьогодні відсутній а, юридичний законний інструментарій, а, який би надавав військовому можливість, якщо йому не подобається командир, а у нас, вибачте, дуже часто і дуже багато командирів, не буду казати це слово, його може Ютуб не пропустити, може там страйк кинути, але ви здогадуєтеся, що я маю на увазі. І просто неможливо людині, яка мотивована, а служити під начальством, коли у тебе командир, ну це повний там нуль. І єдиний шлях це що? Це йти в С З Ч, тобто порушувати закон. Чому? Тому що в нас не передбачено, щоб людина, військовослужбовець, законно міг мати права, інструменти, інструментарії, щоб змінити військову частину та командира. Це нонсенс. Але ніхто не хоче цим займатися, ніхто не хоче вирішувати це. І всі про все це знають і роблять вигляд, що ну, це не перша причина С З Ч. Ну і рухаємось далі. Інша причина С З Ч – Психоемоційне вигорання військових, які знаходяться по декілька років в зоні бойових дій і не розуміють, коли вони повернуться додому, коли відбудеться наступна відпустка, коли відбудеться ротація.
Угу.
Тобто, про що ми говоримо? Відсутність взагалі розуміння строків служби або хоча б відпусток то ротації. Це взагалі
Ну і це ж законодавчо не врегульовано.
це е, не врегульовано, ну, в принципі, так. Запитайте зараз будь-кого, скільки буде там середньостатистичний військовослужбовець а, служити. От е, коли він взагалі може піти на рівень цивільного життя, це як мінімум, не кажучи про щось більше. Наприклад, навіть, ну, фінансову мотивацію, підвищення фінансової мотивації військових, е, лігу, якісь пільги, е, підвищені пільги, особливо для тих.
Ну, зараз от до слова Кабінет міністрів, я перепрошую, що перебиваю, я так розумію, це спроба якби вирішити цю ситуацію. Вони ж там нову контрактну систему пропонують, яка має в першому півріччі наступного року запрацювати. І там якраз, якщо там підписуєш контракт на два-п'ять років, там певне, ну, якийсь час після цього контракту людина не буде мобілізована.
Побачимо, як працюють ці контракти, але станом на сьогодні немає якогось вирішення цієї проблеми, і в більшості своєму також люди, які мають ось таке психоемоційне вигорання і відсутність розуміння, у тому числі з боку командира дуже розумного, вони йдуть також в С З Ч. Ну, тобто може бути такий варіант, коли у людини чотири роки досвіду ведення активних бойових дій, який пройшов ще те собі пекло, в якого просто вже емоційний зрив, він йде в С З Ч, і в результаті потім, після того, як повертається, його ще в штурмовики закидують. Ну, це цікавий варіант для розвитку подій. І, безумовно, найцікавіше – це категорія дійсно у цих ухилянтів, і не просто ухилянтів, а взагалі ненадійної категорії, кого просто там на вулиці Т Ц К хапає, так, якогось шнаря, який закладки шукає по а, парковій зоні. А, ну і он, він перетворюється в кого? Ну, в такого собі героїчного мобілізованого дуже швидко. А, у нього там гепатит, у нього там інші дуже цікаві хвороби, а, він постійно відчуває цю ломку через відсутність наркоти і так далі, і таке інше. Врешті-решт він йде в С З Ч. І потім що виходить? Він коли повертається, він одразу перетворюється в елітного штурмовика. Ну, це чесно. Ну, от як, от як можна розглядати ці моменти, ну, я не знаю.
адекватно. Я думаю, що тут відсутність навіть базисних, яких, базисної спроби вирішити цю проблему глибинно, юридично, фінансово, економічно, по різним параметрам, та навіть з урахуванням навіть психоемоційних е, аспектів. А цього не відбувається. В нас інколи хочуть все зробити сокирою. Взяти, рубанути і забути.
Ну, тобто, знову ж таки, виходить, робимо висновок такий, що для вирішення цієї проблеми має бути комплекс заходів. Те, що ви говорите, швидкі якісь дії, вони будуть неефективними взагалі.
Безумовно, безумовно. Безумовно, це комплексні дії, які треба було, я навіть скажу більше, це комплексні дії, про які треба було подбати ще в дві тисячі двадцять другому році. Все це тягнеться сама по собі проблема з двадцять другого року, коли проігнорувалося питання мобілізації а, під час війни. Коли усі побачили ці великі черги до Т Ц К в лютому та в березні, а ніхто навіть і не задумувався про те, що це історич, історичний процес. Так, така кількість добровольців, так, це, вона відбувається під час початку війн а, в різних країнах, в різні історичні проміжки часу. Але а, все це дуже швидко йде на нівець. І потім проблеми з мобілізацією, вони глобальні, їх треба вирішувати різними шляхами, інколи репресивними методами, а інколи вигадувати щось більш демократичне, назвемо так. Навіть в Росії питання мобілізації з двадцять другого року вирішується більш демократично, аніж в Україні, як би це дивно не лунало. Їм виплачують разові, разові виплати роблять, і їм подобаються ці виплати. Починалось все з двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч, зараз це від трьох до п'яти мільйонів в залежності від регіону. Їх це влаштовує. Ну так, трохи зменшилась кількість ось цього добровольців, але тим не менш, їм зараз цього достатньо, щоб кожного місяця компенсувати втрати з повним нехтуванням людським життям. Ми собі такого дозволити не можемо, нехтування людським життям, але при цьому ми повинні собі дозволяти цінити добровольців, які приходять і які дійсно мають право на разову, гідну разову виплату, як мінімум. Це як мінімум.
Пане Олександре, щиро дякую вам за важливу актуальну розмову і за час, який завжди знаходите для наших глядачів. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую.
Буду закликати нашу глядацьку аудиторію обов'язково підписатися на телеграм-канал Олександра Коваленка, на ютуб-канал, підтримати своєю підпискою нашу ютуб-платформу і, звісно ж, чекаємо вас у коментарях.